Друзі, вітання всім. Урочище Покол. Його ще називали урочище Бичок. За цю територію громада вела боротьбу сім років тому і, на жаль, героїчно програла. Що знаходиться тут, в урочищі? Ну, звичайно ж, знаходиться заправка, про яку всі знають і проти якої боролися. Я зроблю пост на Facebook, і в першому коментарі буде локація, де ми знаходимося. Оце дійсно заповідана територія, і дякуючи е, КЕКС, Київський еколого-культурний центр, Борейко, е, Саша Дядюк, мій друг, активно приймає участь, Ксенія Семенова, всі слуги народу в її особі, значить, приймають участь у тому, щоб перетворити цю територію в заказник. Я підтримую, зараз ви бачите цю територію на відео. Да. Мало що тут від заказника, звичайно, але по-іншому зберегти від вирубки цей ліс неможливо. Тому є механізми боротьби громадськості, але ці механізми недосконалі, до кінця достеменно не опрацьовані. Тобто будь-яке оголошення П З Ф – це тільки початок і має бути охоронний договір, межі визначені, і тоді статус П З Ф буде закріплений. Тому громадська організація «Ренесанс» не є тролями Дядюка і Кекса. Ми пропонували свою допомогу. Зараз працюємо над П З Ф в Дніпровському районі озеро Тельбін і хочемо зайнятися Горбачихою, тому що, на жаль, Горбачиху активісти Кексу не бачать. Але, друзі, ось зараз зверніть увагу, да, столичне шосе, лісочок загижений, запльований. І от він таким і буде, тому що без охоронних зобов'язань, без документів, меж землевідведення і без зобов'язань охоронних через положення П З Ф ця територія просто буде засмічена. Так, можливо, вдасться її е, уберегти від забудови. Зверніть увагу, да? Це цегла, бетон. Нічого, ні, ніяких асоціацій не виникає у вас, друзі. Так от, е, уберегти це одне, почистити і перетворити е, дійсно в зону відпочинку природозаповідну, не рекреації, як пише заступник міністра В О міністра Краснолуцький, а дійсно зробити справжній П З Ф. Тому долучаємось, працюємо разом, хоча е, я не зупинюсь і буду критикувати не тільки Кличка і його банду, але і е, активістів, а також псевдоекологів, які не дороблюють свою роботу до кінця. Отже, заправок у лісі не повинно бути. Крапка.